Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну із найвідоміших франшиз Ubisoft. Ми поринемо у світ ностальгії та поміркуємо, чи варто уваги Far Cry 3 у 2023 році. Far Cry 3 не була схожа на своїх попередників. Третя частина змогла підкорити серця мільйонів гравців з усього світу. Чому це так вийшло? А тому, що третя частина зробила багато кроків вперед порівняно з першою та другою частинами. Вона заклала формулу успіху, яку використовували і у наступних серіях. З моменту анонсу гри пройшло вже 13 років, проте, на мою думку, Far Cry 3 варта уваги навіть сьогодні. Історія розповідає нам про Джейсона Броді, який до мандрівки на чарівний острів Рук не був воєнним чи вбивцею. Він був звичайною людиною, яка прагнула побачити світ та відчути задоволення від життя. Джейсон з друзями та братами приїхали на острів за незабутніми емоціями. Гра одразу нам показує чудові краєвиди, океан, пальми, білий пісок. Ми тільки запустили гру і нам демонструють мрію. Проте це все, що ми побачили на початку, лише спогади, відео, яке нам показує наш викрадач. Гра одразу нас повертає з неба на землю та демонструє жорстоку реальність.
Flying like birds. <laughs> That is crazy.
Far Cry 3 нас знайомить із скаженим антагоністом на ім'я Ваас. З перших хвилин Ваас відноситься до нас як до іграшки, до предмету або до інструмента, який йому необхідно продати. Йому наплювати, що з нами буде, головне, аби за нас заплатили гроші. Ваас – це саме той персонаж, завдяки якому Far Cry 3 є унікальним. У попередніх серіях не було дійсно захоплюючих антагоністів. Ваас є непередбачуваний психічно хворий пірат, в нього немає правил чи принципів, нікому не відомо, чим він керується. Певною мірою можна подумати, що Ваас керується безумством, про яке він так часто говорить. Ваас – це та особа, якою може стати той самий невинний Джейсон Броді в майбутньому.
Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change.
Броді разом з братом роблять спробу втекти, і їм це вдається, ну майже вдається. Вистріливши в нашого брата, Ваас далі з нас насміхається, проте дає нам можливість втекти, знаючи те, що Броді все одно повернеться до його полону. Все ж таки, попри всі переслідування, Джейсон тікає і потрапляє до очільника місцевого супротиву Деніса Роджерса. Він нам пояснює, що до чого на цьому острові, та втягує нас до війни між повстанцями та піратами. Під час проходження місій Джейсон звільнює острів від піратів та рятує своїх друзів. По мірі підвищення навичок воїна, Джейсон зустрічає Цитру, яка визнає його сильним воїном. Дізнавшись про смерть молодшого брата, Джейсон відмовляється покинути острів з друзями і вирішує долучитись до нападу на базу піратів та убити Вааса. Після вбивства Вааса гра нас переносить на південну частину острова Рук, де ми приймаємо участь у спецоперації ЦРУ по вбивству Хойта. Хойт – це голова піратів та найманців. Джейсон проникає в банду Хойта та там дізнається, що його молодший брат все ж таки живий.
Звісно, Джейсон вбиває Хойта та тікає з острова на гелікоптері разом із своїм молодшим братом. Вони прилітають до лікаря, в будинку якого ховалися його друзі. Зовсім забув про чудо лікаря доктора Алана, який постійно на своїй хвилі. Насправді Алан нам дуже сильно допоміг, оскільки саме його домівку друзі використовували як притулок та сховище від бандитів. На місці Джейсон бачить, що дім горить, а самого лікаря смертельно поранено. Дізнавшись, що на дім напали воїни Рак'ят, очільником яких є та сама Цитра, Джейсон вирішує направитись до неї. Прибувши на місце, Цитра ставить нас перед вибором – залишитися з нею та вбити своїх друзів, чи звільнити друзів та покинути острів разом з ними. Зробивши свій вибір, основний сюжет гри закінчується, після чого ми й надалі можемо подорожувати островом та закривати усі незавершені активності. Сам сюжет – це демонстрація того, як Джейсон із слабкого наляканого хлопчика став вбивцею-визволителем і був на крок від того, щоб стати тим самим Васом, проти якого сам бився, а можливо він і став, в залежності від того, який кінець оберете саме ви. Відкритий світ у Far Cry 3 – це тропічний рай, світ, який наповнений різноманіттям тварин та рослин. Між проходженням основних місій гра дає вам десятки геймплейних активностей у відкритому світі. Так, в цілому вони одноманітні, але те, як ви будете їх виконувати, це ваша справа. Одним з основних занять на острові, крім мейн-квесту, є захват аванпосту. Це доволі цікаве заняття, оскільки геймплейних можливостей доволі багато. Захопити по стелсу чи пушити як скажений в лоба, при цьому використовувати широке різноманіття зброї. Також світ наповнений вежами зв'язку, вони необхідні для того, щоб відкривати карту світу. Їх немало, але особливість у тому, що кожна вежа відрізняється. Десь на неї важко вилазити, десь необхідно спочатку зачистити околиці. Навіть перша вежа, яку нам необхідно захопити, має сюрприз. Так, на сьогодні це можна зустріти у кожній другій грі, особливо від Ubisoft. Проте у 2012 році було неймовірно цікавою механікою. І звісно, так як з аванпостами Ubisoft в наступних серіях наліпило цих веж десятки, що дуже сильно дратує. Флора та фауна інтегрована в гру не просто для вигляду. Полюючи на тварин, ви здобуваєте ресурси, які необхідні для крафту вашого спорядження, збільшення слотів для зброї, більший рюкзак та багато іншого. Ця механіка виконана чудово, вона не заставляє вас витрачати 6 годин на пошуки єдинорога, а потім ще 5 таких самих. У вас є майже чітке місце на карті для полювання на кожну тварину. Витративши сумарно годину, ви можете здобути всі необхідні ресурси для створення екіпу до самого кінця гри. Транспорт у Far Cry 3 дійсно чудово відчувається, він не картонний чи дерев'яний. Коли ви сідаєте в транспорт, ви розумієте, що ви за кермом. Усі наступні серії Far Cry не відрізняються в управлінні транспорту або зовсім трохи й відрізняються. Але лише для того, щоб сказати: о, дивіться, ми переробили управління транспортом, хоча насправді ні. Зброя у Far Cry 3 також вкрай приємно відчувається. Порівняно з другою серією, кожна гвинтівка чи пістолет має віддачу та свою поведінку. Наприклад, віддача в М5 та кулемета відрізняється кардинально. Вам дійсно буде необхідно додати зусиль, щоб зловити віддачу та робити влучні постріли. Що більше всього мені до вподоби, так це кастомізація зброї, в ній немає нічого зайвого. Немає рожевих кулеметів чи тяночних скінів, хоча комусь це може сподобатись. Ти не зможеш перетворити свою зброю у Франкенштейна або щось абсурдне.
Якщо порівняти цю гру з іншими серіями, то можна сказати так. Третя частина була проривом порівняно з першою та другою частинами. Перша була звичайним бойовиком і вийшла вона в далекому 2004 році, тому і порівнювати немає сенсу. А друга частина зі своєю чудовою фізикою була як демо-гра без особливої прогресії та не дуже захоплюючим світом та сеттингом. Тоді як наступні серії багато чого запозичили від третьої частини. Сюжетні історії дуже схожі: скажені злодії, фанатики і жорстокі вбивці зі своїми дивними мотивами, які розуміли тільки вони. Механіки прогресії дуже нагадують третю частину. Усе, що ми бачили у третій частині, можна побачити і у наступних, але з доопрацюванням. Четверта була непогана, вона мала чудову графіку, виправила деякі недоліки, але особливо мене вона не вразила. Четверта — це просто спроба зробити те саме, але з різнобарвною обкладинкою. Відверто кажучи, в четвертій частині антагоніст в обличчі Пейгана Міна був смішний. Це диктатор в рожевому костюмі. Смішно та не вражаюче. Саме погане, що прийшло у п'яту та шосту частину, це спроба зробити гру сервісом з внутрішнім магазином. Я розумію, що хочеться заробити гроші на тому, що ти робиш, але треба й знати міру. На мою думку, краще зробити чудову гру і заробити на її продажі, ніж старатись продати скін на авто всередині гри. Якщо у третю частину безумство та містика були інтегровані чудово, то в шостій безумство — це те, що взагалі зробило Ubisoft з грою. Музикальний дискометач, рюкзак-ракетниця, собака на колесах. З шостою частиною Far Cry перетворилася у спробу збити гроші на франшизі, яку полюбили мільйони гравців в усьому світі. Far Cry 3 — це та гра з тої доби, коли ігри створювали для того, щоб вразити гравця, а не зазирнути в гаманець людини як можна глибше. Ця гра назавжди залишиться в моєму серці як те, до чого хочеться повернутись, попри те, що в ній немає сучасної графіки, скінів та багато іншого. Але й на сьогодні Far Cry 3 виглядає достойно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся та головне залишайте коментарі. Для мене це дуже важливо – дізнатись вашу думку про відео, про гру та взагалом буду радий поспілкуватись.
Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change.